Якщо резерв оновлено вчасно, не в розшуку людина, чи мають право забрати в Т Ц К на вулиці?
Угу.
Дякую.
Знову ж таки, різні правові інститути. Оновлення даних – це лише одне із обов'язків, які покладено законодавством. Те, що вас там забирають на вулиці чи не забирають на вулиці, це вже як право на мобілізацію. Вам можуть лише запропонувати приїхати в територіальний центр комплектування. В Т Ц К немає повноважень брати людину під ручки і вести кудись. Так, це неправильно, такого не має бути.
Але ж вони так роблять зараз.
Повноваження затримувати людину має поліція. І то лише коли вони складають протокол затримання. Людину можуть тримати лише три години. Все решта це протизаконно. Як вони це пояснюють? Вони кажуть, ми не затримували, в машину не тягнули, ми запропонували, військовозобов'язаний погодився. І тут механізми абсолютно будь-які виключаються. Військовозобов'язаний, в якого є порушення правил військового обліку в Резерв Плюс, нехай в нього оновлені дані, але в нього немає відстрочки, він не заброньований, в нього по висновку В Л К він придатний, він зобов'язаний йти служити. Тут уже питання буде зовсім в іншому, а не в неправомірності.